Домашня випічка, історичні книги, лотерея без програшу – це все можна було придбати на благодійному ярмарку, організованому студентським сенатом Карпатського національного університету імені Василя Стефаника до вісімдесят п'ятого дня народження навчального закладу. Метою ярмарку був збір коштів на покупку дрону для випускника історичного факультету Андрія Щуровського. Голова сенату Вікторія Савчин каже, що до організації заходу долучилися студенти різних факультетів, що сприятиме швидкому збору коштів і досягненню мети.
Я завжди керуюсь е, фразою, що якщо тил забуде, де фронт, то фронт буде там, де тил. І наш обов'язок кожного студента, кожного громадянина, кожного школяра – це максимально долучатися і допомагати нашим військовим. Тому ми згуртувались і вирішили підтримати нашого випускника.
Сенаторка факультету філології Софія Дерев'янко розповідає, що вперше долучилася до організації університетського ярмарку, оскільки є студенткою першого курсу, але завдяки злагодженій роботі команди труднощів у підготовці не виникало. Також Софія розповіла, що було представлено на ярмарку від студентів факультету філології.
Багато солодощів різних, е, також книги. В нас є старі такі книги, які раритетні, ви можете придбати їх у нас на ярмарку. Е, це е, також різні солодощі, лотерейка у нас є. Тобто усе так, таке, що е, можна і швидко взяти з собою, і купити, і засолодитися можна.
Окрім хендмейд-виробів та випічки, студенти підготували різні активності та досліди, пов'язані з їхньою майбутньою професією. Фізико-технічний факультет запрошував брати участь у експерименті. За благодійний внесок можна було підзарядитися енергією та спробувати з'єднати дві тверді речовини. А педагогічний факультет запрошував охочих сфотографуватися з символом нашого університету – карпатською риссю. Зокрема, відвідувачі мали змогу завітати на арт-терапію, яка також проходила у форматі долучення за донат. Студентка факультету психології Христина розповідає, що приєдналась до ярмарку, бо її вразила благодійна мета події, і їй захотілося стати частиною цієї важливої ініціативи.
Арт-терапія неодноразово доказано була тим, що вона гарно впливає на людей. Плюс люди підходять, малюють, розслабляються, це те, не треба сильно фокусуватися. І найкраще на таких заходах, де багато уваги, багато людей, думаю, це корисно сісти, заземлитися і виразити свої емоції.
Були й студенти, які прийшли на ярмарок для того, щоб підтримати свій факультет і долучитися до благодійності.
Вирішила прийти, тому що це дуже крута ініціатива.
Та ще одна можливість допомогти нашим З С У.
Відвідав ярмарок і локальна зірка Карпатського національного університету Людина-павук.
Прийшов подивитися, що тут класне таке організували студенти нашого університету, подивитись на цей ярмарок, підтримати, можливо, цей ярмарок своєю присутністю, а може, якимись фінансами, щось куплю, щось там подивлюсь.
Загальна сума, яку зібрали студенти та гості університету, становить понад двісті двадцять тисяч гривень. Дня відбувся розіграш благодійної онлайн-лотереї «Янгол незламності». Підсвічник із гільзи з Соледарського напряму виграла викладачка Оксана Карпаш-Сливка. Усі виручені гроші підуть на допомогу студентам-захисникам Карпатського університету. Софія Ціник, Софія Іллічова та Аліна Макарова спеціально для Stefanyk-TV.